Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарного врожаю картоплі. Сьогодні у нас якраз тема важлива. Ми присвячуємо гороскоп вирощування картоплі у дві тисячі двадцять шостому році. Отже, вся мова тільки про картоплю. І зараз ми з вами розглянемо, уже на екрані бачите, найкращі дні для того, щоб посадити для врожаю, який буде зберігатися, для того, щоб ця картопля зберігалася. Ми підібрали найкращі періоди на чотири місяці. Інші місяці, там буде січень, лютий, ми будемо окремо говорити, і вже почнемо це говорити буквально в другій половині грудня дві тисячі двадцять п'ятого, а зараз на двадцять шостий рік. Отже, для збереження картоплі, це сорти є такі, і для того, і не тільки сорти, можна, до речі, багато сортів зберігати, але ось посадка в яких знаках для того, щоб зберігалася картопля і в які дні. Називаємо, у березні їх більше всього буде. дванадцятого березня після одинадцятої години ранку починається гарний період для посадки картоплі. тринадцятого продовжується, чотирнадцятого до дванадцятої години тридцять хвилин. Це знак Козоріг, спадаючий місяць. І також ми використовуємо ще знак Телець після Гекати. Це буде двадцять першого після десятої години ранку, двадцять другого весь день. Це березень був. У квітні у нас буде тільки два дні, і то не повних, але вони є. восьмого квітня після шістнадцятої тридцяти, дев'ятого квітня це Козоріг, спадаючий місяць. В травні шостого та сьомого два дні можна буде висаджувати картоплю, яку ви, картоплю, яку збираєтеся зберігати. Козоріг, спадаючий місяць. В червні ще є такий період, у нас другого після восьмої тридцяти ранку починається цей гарний період. Продовжуємо третього і четвертого до шостої години ранку. До шостої години ранку. Отже, це у нас картоплю, картопля, яку ми будемо висаджувати для подальшого збереження, тривалого збереження. А вже коли ми будемо робити гороскопи місячні на всі місяці, то вже будемо і дивитися, які періоди можна ще використати для картоплі, яка не буде зберігатися, для раннього і для продажу. Тут різні є питання у нас. Отже, ми для збереження сьогодні обов'язково робимо таку важливу картинку, даємо і таку виборку. Тепер дуже важливо звернути увагу на технологію вирощування в рік постійних дощів. Так, в першу чергу, що ми робимо? Висаджуємо картоплю вище за рівень землі в насипні грядки.
Забезпечуємо дренаж, щоб уникнути застою води. Будуть такі дощі, будуть опади дуже-дуже великі і в короткий час, і буде дуже багато води. Отож треба і дренаж, і треба насипні грядки. Забезпечуємо доступ кисню до коріння частим розпушуванням. Це обов'язково. Причому підгортаємо грядку після кожного дощу, щоб не утворилася кірка. Інакше наші бульби почнуть гнити і задихатися, і не будуть формувати далі рослини інші бульбочки. І п'ятий момент. Висаджуємо бульби на відстані тридцять сантиметрів одна від одної, сто — сто двадцять сантиметрів між рядами, щоб у період вегетації не було загущеності рослин картоплі. Раніше ми висаджували картоплини в ряду на відстані двадцять — двадцять п'ять сантиметрів, а тепер тридцять, і, мабуть, можливо, ще й більше будемо. І рядки, ряди у нас були вже останні роки сто двадцять сантиметрів між рядами, тепер, мабуть, і будемо сто тридцять. Чому? Тому що рослини повинні мати доступ повітря, сонця, щоб швидко просихала земля і можна було працювати з рослинами. Причому при такої посадці рослини менше хворіють і краще їх і обробляти, і краще з ними працювати. Далі, що дуже важливо, вибираємо ранні сорти здорової насінневої картоплі. Дуже складна тема, дуже складне питання. Найти здорову насінневу картоплю дуже важко. Але ось ми, ми виходимо з такого стану, тому що навіть і насінневу свою вирощували, а теж дуже багато шкідників, вони переносять вірус із різних рослин на картоплю, і ми мали проблему. З такої картоплі нічого не виростало, врожай ніякий. Тому ми купуємо, ми живемо на півдні України і купуємо, завжди нам привозять з північних областей України картоплю, і ми цю картоплю купуємо. Вона там йде друга репродукція, третя репродукція, її продають, вибирають і продають як харчову. І ось ми купуємо ці кар-, цю картоплю і завдяки цьому маємо гарний врожай. Якби ми свою вирощували, навіть ту, що з насіння, то ми вже мали такий поганий досвід, що попробували трошечки, ні, це так діло не піде. Отже, вибираємо ранні сорти здорової насінневої картоплі. Далі, картопля повинна бути стійкою до фітофторозу. Є такі вже сорти, теж вивчайте, інформація є в інтернеті.
Обов'язково використовуємо біофунгіциди та біоінсектициди з прилипачем у період вегетації раз на тиждень. Якщо раніше можна було раз на десять-чотирнадцять днів проводити таку обробку, то тепер треба буде раз на тиждень. Особливо це стосується біофунгіцидів. Часті дощі, і тому дуже-дуже рослини будуть пригнічені оцими різними спорами грибкових захворювань. Якщо ж ми будемо обробляти біофунгіцидами, то це буде добре. І дуже добре буде, якщо будете використовувати прилипач. Прилипачі, їх багато є, але використовуйте саме для біопрепаратів бі-, біоорганічні прилипачі, органічні. Вони теж є. Вивчайте знову ж таки. До речі, прилипачі зберігаються е, два роки, тому можна використовувати е, ці е, прилипачі. Е, якщо зараз ви вже купуєте, вивчаєте, то можете зараз уже завчасно купити. Прилипач дає дуже гарну допомогу нам у використанні біопрепаратів. І не тільки біопрепаратів, але в чому його суть? Плюс в тому, що коли обробив рослину, рослини і е, дві години пройшло, це створюється на листочках, на рослинах така плівочка тоненька. І дощ її вже не змиває. Це прилипач, так він працює. І у цій плівочці знизу знаходяться ці помічники наші, які працюють уже з рослиною. Тому дуже важливо, зверніть увагу, прилипачі треба мати на дві тисячі двадцять шостий рік не тільки для картоплі, а особливо теж для картоплі. І збирання врожаю у сприятливі дні після дозрівання. Теж треба збирати в сприятливі дні і просушувати. Тут буде своя технологія, але не залишаємо врожай, щоб вона ще постояла, щоб вона ще там трохи полежала в землі, тому що знову ж таки дощі і переніс різних грибкових захворювань у ґрунт, і в ґрунті будуть дуже багато цих різних недобрих до картоплі речей. Тому, будь ласка, збираємо, як дозріла картопля, перевірили, все можна збирати, збираємо і трошечки обов'язково просушуємо, і тоді вже в нас є відео про це, яким чином ми готуємо до закладки на зберігання. Зразу не треба закладати на зберігання, вона повинна ще пройти період достигання і вилежуватися, як казала моя бабуля, поки картопля не вилежиться і її не можна до льоху нести.
Отже, сьогодні у нас була важлива тема, тема картоплі в дві тисячі двадцять шостому році. В році, коли у нас буде багато опадів. Ось такий рік прийшов, ми вже звикли до того, що у нас весь час були посухи, але змінюється епоха, змінюється час і змінюються вібрації, а вони приносять з собою ось такі уже нові, нові погодні зміни і кліматичні зміни. І ці планети, які відповідають якраз за погоду, будуть знаходитися в тих знаках зодіаку, які приносять багато опадів. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам гарної погоди, благодатної погоди, тепла та затишку у ваших оселях і гарного врожаю картоплі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.